Здравствуйте, мої шановні глядачі! Вітаю вас з великим святом Воскресіння Христова. Сьогодні Пасха, тож Христос Воскрес! Незважаючи на те, що сьогодні такий день святковий, я все ж таки зібралася і пішла на блошиний ринок. І зробила кілька знахідок, зараз буду вам їх показувати. Їх не дуже багато, але мені здається, що серед них є і цікаві. І починаю я з сережок, які мені, ну так вам сказати, завжди подобається класичний дизайн. В центрі велика вставка, кабошон, дуже гарного такого блакитного кольору. І по периметру розташовані, ну, нібито натяк на діаманти, <laughs> як і це в центрі натяк на бірюзу. Але це не бірюза і не діаманти. Виглядає дуже добре, так? Але отут зворотній бік, коли я перевернула, роздивилася і зрозуміла, що ні, це скло. Ну, а по периметру знаходяться, може, скло такої гарної якості, може, кубічний цирконій. І я розумію, що вони повинні сяяти краще, але я ще не добралася, щоб почистити їх добре. От бачите, десь вони мають навіть такий зелений відтінок, тому що там патіна. До неї я ще не змогла добратися, поки що помила їх так, протерла все, поміряла, <laughs> тому що цікаво, як воно виглядає. Гарно виглядає на вухах. І метал, який тут, він схожий на срібло, але не знаю, срібло то чи ні, тому що ніякого маркування тут немає. Що мені тут особливо сподобалося, те, що зроблено дуже гарно, якісно. Оці вставки, оці стрази, може так сказати, вони не вклеєні і не в лапках. Називається вона корнерова закріпка, коли роблять саме в металі невеличкі такі, ну, як сказати, піньки. Вони утримують кожну вставку, ну, може, отут 3, буває 4, буває 6. Ну, отак закріплюються. Це треба працювати з кожною вставкою, розумієте? Це багато роботи. І це мені в цих сережках дуже сподобалося. Ну і загалом дизайн, бірюза, бірюза, знову кажу, імітація, але дуже гарні сережки. Чи мають вони вінтажний вік? Я не знаю. Але мені здається все ж таки, що вони були зроблені не в 21 сторіччі, а десь відноситься до другої половини 20-го.
А ще купила отаке намисто. Я завжди кажу, що мені подобаються перлини, я придивляюсь до них. Особливо мені так от зараз подобаються перлини не білі, а саме сірі. Тому я звернула увагу на це намисто. До того ж, воно ідеально підійшло до мого браслету. От цей браслет, який я дуже люблю, ношу зараз, і бачите, це один в один. Десь 2 тижні тому я показувала нитку сірих перлин, які я купила. Ну, то були культивовані перлини, а ці ні, це не культивовані. Це вироб відомої іспанської фірми Махоріка. Вони виробляють імітації перлин, але то дуже така гарна робота, коли скляну намистину покривають шар за шаром спеціальною масою, яка зроблена з додаванням справжнього перламутру. Тож виходять, ну, ідеальні імітації перлин. Це не можна назвати біжутерією, тому що і робота дуже якісна, і всі металеві деталі цієї фірми виробляють з дорогоцінних металів, з золота чи срібла. І ось тут застібка, яку прикрашають дві перлинки. І тут маркування Махоріка і проба 925. А також проба 925 є на цій застібці. Це такий ланцюжок для того, щоб не загубити це намисто, якщо застібка буде не дуже гарно закрита. Отак воно відкривається. Отут на цій деталі написано метал. Завжди в прикрасах фірми Махоріка вони це вказують, щоб люди знали, що тут срібло, тут є проба, отут срібло, тут є проба, а оця частинка це металева. В інтернеті подивилася, отакі намиста датують 80-ми роками ХХ сторіччя. То вже гарний вінтаж, майже 50 років. Купила ще одне намисто, ось це. Дуже гарно сяяло воно на сонці. І коли я почала роздивлятися, я зрозуміла, що намистинки не однакові. Я вважаю, що це видно. І до того ж, вони мають навіть різний колір. Не те, що одна намистинка одного кольору, а друга іншого. А навіть є такий варіант, що частина намистини дуже світла, майже безкольорова, друга частина такий насичений жовтий колір, ну і таке інше. І навіть роздивилася я, і ви, мабуть, зараз побачите без лупи, що там є включення. Тож це цитрин. Я дуже люблю натуральні мінерали, тому придивляюсь до них. Ну і такі, я вважаю, що намисто дуже цікаве. Воно має застібку отаку. Продавець навіть сказав, а може вона золота. Ну, я кажу, ну ви ж знаєте, що не золота. Вони це золото перевіряють дуже уважно. Він посміхнувся, каже, ну так, ні, не золота, але схожа. <laughs> Я кажу, ну так, схожа. Але вона виявилася срібною. Отут є проба 925 і літера А і 1. Мені трошки це нагадало маркування італійських прикрас, але на італійських прикрасах маркуванні срібла повинна бути зірка. Тож не знаю, може італійська, але зроблена, ну, припустимо, всередині ХХ століття, і норми були, може, інші. А може не італійська, ну, я вважаю, що європейська. Хоч сам цитрин, добувають його і в Азії, і в Південній Америці, і, можливо, намистини привезені, але вже зборка і застібка зроблена в Європі. До речі, от дуже гарно оброблені десь, дуже гарно оброблена тут нитка, на якій знаходяться ці намистинки. Ось бачите, такий канітель. Ще одне намисто, яке я купила, ось це. Це турмалін. І мені дуже подобається також цей мінерал. Турмаліни бувають різних кольорів, а от такі відтінки, от коли є зелений і, ну, так сказати, не рожевий, а саме як маліна. Ну, турмалін, <laughs> я вважаю, що це пов'язано з кольором. І отаке поєднання двох цих кольорів називається ватермелон. Це кавун. Тут 7 ниток. Це так багато. Виглядає воно масивно. І отак воно зібрано.
Знову ж, добре оброблені тут края цих ниток. Отака застібка. І отут навіть дві намистинки маленькі є. Можна регулювати довжину цього намиста. Дуже гарна оця застібка. Я так поміряла, намагалася зняти, і, знаєте, не дуже легко це зробити було. Вона так не висклизне. Може, тому що тут таке закруглення є. Придивившись до ланцюжка, я зрозуміла, що тут спаяні оці ланки. Мене це здивувало, тому що, знаєте, таке уважне відношення до прикраси. І я не знаю, де воно зроблено, ніякого маркування тут немає, але така гарна робота зроблена тут. Ну і до того ж турмаліни ціняться дуже. Турмалін цінують вище, ніж цитрин. Ще купила отаку брошку камея. Мені дуже сподобалося, що жінка зображена отак, не дуже розповсюджений варіант. Якісь у неї тут квіти в волосах і пташка в руках. От я вперше бачу такий сюжет, <laughs> тому що більшість камей – це профіль. Камея ця зроблена з целулоїду. Це не натуральна кістка, хоч виглядає як натуральна, правда? І у неї навіть є маркування. Як бачите, Ла, Д, А, С, Париж. Французька брошка. Раніше я не зустрічала отакого маркування. Почала шукати в інтернеті. Знайшла кілька брошок, які продаються і мають таке маркування, але не на одній сторінці не було вказано ніякої інформації. Навіть не знаю, як це розшифровуються оці літери, це ж якесь скорочення. Було написано, що 30-ті роки ХХ сторіччя. Ну, так само схоже. Застібка тромбон. І загалом вважаю, дуже гарна знахідка, тому що Європа, 30-ті роки, брошка має майже 100 років, уявляєте собі. Ще купила отаку брошку. Це вже натуральний матеріал. Це камея, вирізблена з мушлі.
Ну, досить гарно зроблено. І до того, що мені тут сподобалося дизайн її оправи, тому що прикрашена вона коралами. Ну, я не зустрічала ще такого дизайну. Так, тут втратилося дві вставки. Я подумала, що все ж таки я це візьму, тому що у мене є якісь намистинки. Так що знайду щось. Але ж намистинки, які я знайшла, найменші, от такі. І от я так поставила, ну, трошки завелика для цієї брошки. Трошки. Ну і сюди теж не входить. Корал – це матеріал такий м'який, можна це обробити, якось підпиляти його, щоб відреставрувати її. Ну і отут вона має такий зворотній бік. Ніякого маркування тут немає. Але кріплення голки не сучасне, камея старенька, отакий тут гачок, застібка. Є варіант, щоб зробити з неї підвіс. І я вважаю, що камея досить старенька. Середина ХХ століття, може трошки раніше, якісь там 30-ті роки. І вважаю, що зроблена вона в Італії, десь близько Неаполя, тому що саме там здобувають корали, роблять прикраси з коралами. І там майстри, які займаються вирізбленням камей. Ну, це було і історично так склалося. І навіть зараз, якщо ви подивитесь в інтернеті, сучасні фірми, які саме там існують в Неаполі чи поруч з Неаполем, вони пропонують свої прикраси, де є і камеї з мушлі, і корали, або корали без камеї, камеї без коралів, але там є фірми з такими давніми-давніми традиціями. Ну, вважаю, що брошка старенька, корали мої улюблені, камеї, яка мені подобається. Все, як я люблю. І на фінал відео я залишила цей браслет, який, коли побачила на ринку, я почала роздивлятися уважно. І У мене склалося враження, що браслет цей не сучасний, що він має свою історію. Чому я так вирішила? Ну, от подивіться, оце білий і синій, і отут зелений з крапками, це емаль. Ну, я це розумію, я не знаю, зрозумієте ви це чи ні, але вона не сучасна. От вона зроблена за якимись старими технологіями. Це не сучасна емаль. Друге, це оці вставки. Оці кабошони видовжені, які зроблені з скла. Ну, я вам кажу так, що коли я дивилася на ринку, у мене були ще сумніви. Бо я думала, а може це не скло, а пластик. Але коли прийшла додому, я перевірила, взяла голку, розкалила її на вогні і доторкнулася. Ні, це скло. Далі. Оці вставки, вони оформлені в такій, як то, оправі. І я вважаю, що це видно, що вона облягає кожну вставку дуже щільно. І це теж характерно для старих прикрас. Далі. Отакий зворотній бік має цей браслет. Кожна ланка зроблена з так званої така штампована філігрань і прорізна. Це дуже характерно для чехословацьких прикрас. Ну, всі це знають, це не якесь таке відкриття. Цікаво, як поєднані ці ланки. От бачите, кожна має от такий припаяний шар, і вони мають отаку лінію, і кожна входить в іншу. Теж несучасне кріплення. І застібка. Застібка от така, шпрінгель. До речі, видно, що він старенький. Це видно і по тому, як виглядає метал, і навіть оця частинка, яка допомагає рухатися. От бачите, вона така пласка. Тут отаке кільце. І у мене склалося враження, що це може бути вироб, який належить відомим майстрам, братям Neiger.
Я не впевнена в цьому на 100%. Тут важко бути впевненою. Вони прикраси не маркували. Так, є якісь прикраси, які всі знають, там єгипетська тематика, китайська тематика. Всі знають ці брошки, чи браслети, чи підвіси розповсюдженого дизайну. Але коли я прийшла додому, зробила фото і почала шукати по фото, одне з перших пропозицій, які мені вийшли, було браслет братів Neiger. Вони теж можуть помилятися, ті, хто це написав в інтернеті. Але там був показаний схожий браслет. Я кажу, за дизайном оцих вставок, застібка, от така точно. До того ж, якщо казати про скло, от саме таке скло, яке ви тут бачите, воно неоднорідне, тут є якісь плямки, якісь як нібито включення, схоже на натуральний якийсь мінерал. Так, хочу вам показати, у мене є старі брошки, наприклад, ось ця, чи ось ця. І отут такий теж цікава фактура цих вставок скляних. І це старі чехословацькі брошки, бо тут є маркування Чехословакія. І от на одній, і на цій теж. Тож, я не знаю, так то чи ні, але деякі <laughs> причини вважати, що це може бути Neiger, у мене є. Може бути так, що цей браслет було зроблено, ну, як імітація Neiger. Таке теж може бути. Я можу єдине, що сказати, що це точно браслет своїм віком. Зроблений він не пізніше середини ХХ століття і з матеріалів і технологій, які були характерні саме для майстрів, що працювали в Чехословаччині. Нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Цікаво, що ви думаєте про те, що я вам показала і розказала. І з задоволенням прочитаю ваші думки, ваші аргументи за і проти. Дякую всім за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.